Вітаю виноградарів. 29 серпня. На огляді у нас буде біла акація Калугіна Віктора Михайловича. Покажу нагрузку її, які грона має. Почав ти тут вже набрати цукор. Дуже приємні грона, такі розсипчаті в неї. Весь дише. Набирає цукор на сьогодні. Третій рік кущеві. Такий має він. Ягодки такі. Дуже подобається, що він рихлий. Нагрузка. Дуже гарна нагрузка у нього. Такий на смак гармонія приємна. Такий він біла акація.